Ну, привіт! Ми знову на двох технологіях. Класична технологія і ноутіл технологія. Тобто одна межа, два соняшника. Пішли, покажу, як виглядає класична технологія. Попередник не соняшник, зразу вам скажу. Тому настраюємося на результат. І на зараз покажу, тобто, що на Дніпропетровській області, на Синельниківщині робить аномальна спека та посуха. Дивіться, імпортна селекція, висівали соняшник, його ще й загустили. Дивіться. Оце на зараз у нас двадцять восьме серпня. Я ще раз стверджую, я впевнений в тому, що технологія ноу-тіл, вона повинна внедрятися там, де посуха. Дивіться, оця результативність, саму таку крупну шляпу, ми не можемо робити за висновок. Да, звісно, тут висівали, я дивлюсь, десь шістдесят тисяч на насіни на один гектар. Тут робилось все, мінеральне добриво, повністю всі комплекси робились. Це, дивіться, який великий шмат, і що з нього можна отримати. І на зараз ми підемо вам покажемо, що таке технологія ноу-тіл. Ну, тобто, це ж імпортна селекція. Я не буду казати, які гібриди, тому подібне. В нас питали, тобто, що хто був попередник. Дивіться, тут реально була е, рихлення, тобто на цьому полі. Зараз покажемо, як виглядає наш ноу-тіл. Тобто, для порівняння ви повинні це знати. Тобто, теж по листку нічого, нічого не робили. Тобто, при посіві давали шістдесят е, кілограмів мінеральних добрив. І на зараз я вам покажу, як виглядає технологія ноу-тіл. Підемо, дивіться, по технології ноу-тіл. Тут технологія ноу-тіл, попередник була соя, зразу вам скажу. Дивіться, як гусінь поклацала це все діло. Бачите? Висота рослини, дивіться, яка. Тобто висівали ми тут, от дивіться, навіть якщо ось три штуки з одного росте. І це той самий же соняшник, як я вам, як я вам кажу. Тобто одні й ті ж строки висіву, одні й ті ж показники. Тобто там висівали в кінці квітня, тут висівали е, сьомого травня. І на зараз покажу розвиток кореневої системи. Зараз я попрошу оператора просто спуститись. У нас головний аспект на те, що, дивіться, попередник соя, перед соєю були зернові. Отак от виглядає у нас наша ноутіл технологія. Чотири роки тут вже ноутіл. На зараз покажу кореневий апарат. Як ми бачимо, щоб не казали, ноутіл руле. Руле чому? Тому що, може, не такий великий буде розмір, він повністю запилений. І якби не гусінь, покажи, як воно є.
Шановні, робіть висновки. Тут не було дощу, навіть провокаційних дощів не було. Тобто, якщо було там п'ять міліметрів, ну ви зрозумієте, що це не те. Тому всі, хто бажають працювати по технології ноу-тілл, будь ласка, включайтеся в роботу з компанією «Стандарт», підписуйтесь, коментуйте, репостуйте. Ми дуже вдячні за те, що ви нас дивитесь, і ми вам даємо натяк на те, що там, де немає опадів і немає накопиченої вологи, треба працювати з технологією ноу-тілл, щоб бачити отакі от результати. Звісно, це не в перший рік. Тому беріть за аспект десять-п'ятнадцять відсотків ваших земельних площ, щоб було в такому от моменті. Тому з вами компанія «Стандарт». До зустрічі!